Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В четвертій ранку понеділка Таганрог здригнувся від потужного вибуху, який пролунав під землею. Жителі міста спершу подумали, що це землетрус, але вже за кілька хвилин стало зрозуміло, вибух стався на об'єкті, доступ до якого мали лише військові і обмежене коло технічних спеціалістів. Підземний комплекс, де велися роботи з утилізації і обслуговування ядерних елементів, перетворився на смертельну пастку. За попередніми даними, загинуло щонайменше дванадцять спеціалістів-ядерників, які на момент аварії перебували в шахті. Їхні тіла опинились під завалами після обвалу бетонних перекриттів. Ще десятки людей дістали серйозні поранення, опіки, контузії, уламкові пошкодження. Частина персоналу змогла вибратись на поверхню, але вони були в критичному стані. Лікарі побоюються за їхнє життя. Очевидці описують моторошну картину. Земля здіймалася хвилями, а в місті вилітали шибки з вікон, а з-під землі підіймалися чорні клуби диму, які змішувались з пилом і цементом. На місце миттєво стягнули пожежні, швидкі військових. Територію перекрили, а навколишніх мешканців евакуювали. Офіційні російські канали поспіхом заявили про аварію на промисловому об'єкті. Однак у закритих телеграм-каналах з'явилася інформація, що вибух зачепив сховище з елементами ядерних розробок. Це пояснює підвищений рівень радіаційного контролю, який негайно запровадили в місті. Людям рекомендували не виходити з домівок і не користуватись водопроводом, що лише посилило паніку в лікарнях. Хаос, поранених вивозили десятками. Багато з них були в важкому стані. Медичні бригади працювали цілодобово, але не вистачало обладнання для лікування опіків і радіаційних уражень. У коридорах стояли носилки, на підлозі лежали люди, які чекали допомоги. Особливого розголосу набула інформація, що загиблі були не рядовими робітниками, а висококваліфікованими інженерними ядерниками. Це були фахівці, які працювали над критичними програмами. Втрата навіть двадцяти таких спеціалістів означає серйозний удар по всій галузі. Патрушев, який терміново скликав нараду після вибуху, вимагав звіту від генералів і керівництва Росатому. Проте пояснення, як могла статись така аварія, ніхто не дав. Серед силовиків поширюються чутки, що вибух був не випадковим. Говорять про можливу диверсію. На місці працюють сапери, які обстежують руїни на предмет повторних вибухів. Однак уже зрозуміло, об'єкт знищений, відновлення неможливо. Військові вивозять документацію і намагаються приховати справжні масштаби катастрофи. Місцеве населення в паніці. Люди намагаються виїхати з міста, боячись радіаційного зараження. На виїздах із Таганрога утворились затори. Багато родин кидають домівки і прямують в бік Ростова. Аналітика: вибух в Таганрозі показав крайню вразливість російських підземних військових ядерних об'єктів. Втрата дванадцяти ядерних спеціалістів і ще десятки поранених означає серйозну кризу для програми, яка вже трималась на обмеженому колі фахівців. В стратегічному сенсі Росія отримала не лише локальну катастрофу і символічний удар навіть в тилу в підземних сховищах. Війна дістає найцінніші ресурси для керівництва. Це стало політичною поразкою для суспільства, ще одним доказом, що держава не здатна гарантувати безпеку навіть в власних містах. Паніка в Таганрозі може поширитись і далі, адже кожен новий вибух підриває довіру до режиму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.